Я мати Героя України Ігоря Сердюка, Сердюк Олександра Пилипівна. Героями Небесної Сотні стало сто сім загиблих. Серед них був і мій син.
двадцять першого листопада в Україні День Гідності та Свободи. Дев'ять років тому студентська акція в Києві переросла у наймасштабніший протест проти злочинної влади. З перших днів на Євромайдані був і наш земляк з Кременчука Ігор Сердюк. Герой Небесної Сотні загинув вісімнадцятого лютого.
Син був справжнім патріотом України. Ще незадовго до революційних подій почав голосно вітатися. Слава Україні! Не всім це подобалося, але Ігор вважав, так має говорити кожен свідомий українець, яким був і сам.
П'ять років тому на Полтавщині започаткували обласну стипендію імені героя для юних науковців. Вони хвилиною мовчання вшанували пам'ять Ігоря Сердюка.
Я Сердюк Олександра Ігорівна, донька Героя України Ігоря Сердюка. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім учасникам конкурсу. Ця стипендія призначається не за наукові досягнення чи гарні оцінки. Ця відзнака, як і сама церемонія нагородження, акт вшанування пам'яті мого батька та подій Революції Гідності.
Стипендії Полтавської обласної ради імені Ігоря Сердюка цьогоріч отримали тридцять молодих учених Полтавщини. Серед них не тільки фахівці різних сфер, а й студенти та учні.
Цей конкурс полягав у тому, щоб більше розповісти про героїв Небесної Сотні, а саме про нашого земляка з Кременчука Ігоря Сердюка, який боровся за незалежність України на Майдані.
Отримала відзнаку і першокурсниця з Миргородського району Софія Пугач. Вона нещодавно перемогла і у всеукраїнському конкурсі юних етноблогерів імені Олександра Капіноса.
За роботу, у якій розповідала про свої досягнення, про своє прагнення популяризувати українське поміж молоді. Робота про створення громадської молодіжної організації. Ідеєю цієї організації є проведення, до прикладу, проведення вечорниць тих самих, на яких би збиралася молодь, яким цікаво це. Ми б проводили танці, вивчали, вивчали б народні українські пісні, обряди.
Ідея конкурсу – продовжувати справу героїв, говорять організатори.
Не слід розглядати цей, цю стипендію як науковий конкурс. Звичайно, як ви бачили, сьогодні отримали у нас студенти різної спеціальності, різні молоді науковці, і медики, і аграрії, льотний коледж сьогодні отримав. Тут головне не наукові здобутки, тут головне активна громадянська позиція, яка підкріплюється діяльністю саме по просуванню от, цінностей гідності та свободи.
Церемонію провели під час відключення світла, але зі світлом пам'яті про героя, зазначили присутні.